Добрий день, це канал Я і мої кози. І я йду додому. Знову Олексинця і Карлусом. Ось. Їду я із області додомцю. Ось. Зараз прийду додомцю і піду коло хати на город працювати. Ось таке то діло. У нас такий вітрюган, що то капець. Ну, я купляти не купляла такого нічого, я не по покупки їздила. Я по справах їздила. Малому сумку передала з їжею, малому студентові. Ось. І мені треба було по справах. Так, щось таке. І якось так. До нового, до нового я врано не йшла пішки, я їхала. А от знову, скоріш за все, прийдеться йти нозями. Ну нічого, я не спішу поволі, бо я вроді скрізь встигаю. Так, що купила? Три відерці по сорок гривень пластмасових на п'ять літрів для харчових продуктів. Ось. Купила два кілограми грушок. Грушки по сорок гривнів кілограм. Два кілограми купила. Ось. І купила, і купила. Ой, того. Господи Боже. Сливок. Аж ти вже скільки горіхів сипеться вже лусканці. І купила сливок. Е, півтора кілограма. Ось. Оце все, що я, що я купляла. І йду додому. Дуже вітрюган. Страшенний. Бачите, як дерева гне. То тут ще в селом, селом йти, то ще затишніше. А вийду в поле, ще й проти вітру, то то взагалі буде капець. Бо ще якщо в спину підгоняє, то легше. Ну, якщо в лице, то тягше. Ну, то таке. Мене ніхто в карчило не гоне.
Ось. Та й буду собі помаленьку чалапкати. Ось так. Це я ще навіть знову не вийшла. Зараз ще, ще є кусок дороги йти знову вийти. Ось. А тоді вже полями і полями. Сумка не тяжка. Пакет вроді великий, здається. Но, но не тяжкий. Бо відра не тяжкі, вони маленькі, легенькі. Тож треба капусту зложити. У нас в магазині не було відеречків, думаю, треба купити. О, так щось таке то. Якось такі то в нас ото новини. Погода гарна, дощі перейшли, спогодилося тепленько, хоча врано було дуже холодно. Я брала куртку, куртка в сумці, на плечах їде. О, та й таке то, ого, чиїсь пес рижий. О, хтось до зими готується, напевно, буде зимно, дрова ріже. О, та й таке то. Мазульки лежать маленькі мазульки. Ось. Та й так то. Ось таке воно село наше. Село як село, люди по городах. Ого. Та й таке то. О, ще трошки я вийду вже знову, вже буде діло веселіше. Ще от одна козулька лежить. Ось так в неї роги інтересно донизу на боки. Та як, та як у барана. О, на мою криву колишню похожа, дуже розкраскою. О, ось так. Нога за ногою, поволі, поволі. Ось. І додому прочалапаю. Та й так. А ще нині було дуже приємно. Люди мене впізнали. Раз підходили, потім другий, потім третій підходили, що впізнали, здоровалися, що дивляться мої відео. Дуже приємно. Люди приємні. Ми довго не балакали по пару секунд, бо на автобус не всі спішать, всі біжать. Ось. Так щось таке то.
Але приємно, коли люди впізнають, підходять, здороваються. Ось, так, щось таке то. От. О, ще чуть-чуть от туди до хреста і вже ми вийдемо за село. І підемо вже в поле. Ох, тут то затишно, так файно. А зараз чуть-чуть туди на горбочок, дивіться, як там дерева рве. Як там круто. Ох, буде добре йти. Та й таке. О. Довго автобуса чекала, бо на цього, що раніше йде, п'ять хвилин не встиг. П'ять хвилинок, небагато. Ну нічого. Дивіться, скільки сливок лежить, бачите? Тут вони є, а в нас пообмерзало все. І цвіли, і пообмерзали, був мороз. Ну нічого, таке воно життя. Ладненько. Показала вам трошки другого села. Та й буду йти далі додому сама. Думала, в стрім вийду тут. Але тут такий вітрюган. Полем йти, то не буде як. Бо буде погано чути, буде рвати дуже. Якби не такий вітер, то так. А так з вітром таким ні. Тут ще селом трошки схована, а вже туди вийдеш, там схована не будеш. Та й таке, ладно. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Пісок людей. Хай Бог дає, щоб всіх все добре було. Гарного денечка.